Мої вітання, любі. Заходьте, будемо мілуватися трояндою Chandos Beauty. Я перший раз побачила її такою. До речі, коли робила відео про троянди, які мене здивували, я чомусь забула про неї. Так вона мене здивувала, що я забула вставити сюжет про неї, але зараз маю нагоду. Дійсно, вона в мене була посаджена в іншому місті, їй було замало сонця, бо це чайно-гібридна троянда. Я її пересадила, внаслідок 2 рочки, я взагалі не пам'ятаю, щоб вона квітувала. І ось. В цьому році вона виглядала як має бути, як перлина серед колекції моєї троянд, як перлина серед білих троянд. Я б їй дала такий приз за тремтливість та лагідність. Не можу сказати, що ця троянда, якщо ціль посадки троянд – це оздоблення двора, вона буде радувати вас таким цвітінням все літо. Звичайно, що ні. В спеку вона дуже-дуже швидко переквітовувала, але якщо ціль посадки троянд – це, як в мене, зробити колекцію, щоб побачити троянди світу, подивуватися ним, то я дуже-дуже рада, що вона в мене є. Троянда британської селекції від Harkness. Chandos Beauty. Приз за лагідність, тремтливість і аромат. До речі, до неї більше підійшло слово трепітна. Ось так, як я його розумію. Я намагалася з'ясувати, чи є таке слово в українській мові. Однозначної відповіді немає. Хто хотів з митців, той його застосовував для себе в своїх творах в різних формах. І трепітна, і трепетна. Ну, ось вона така, бачите, трепетна. Вона дуже лагідна, вона тремтлива, тремтлива. Chandos Beauty. Такою, якою вона має бути, і такою, як я її побачила перший раз. Влітку вона випускала пагони, також намагалася квітувати. Не можу сказати, що вона лінкувалася, ну, але наша погода, наш південь дуже-дуже швидко це все закінчував її намагання. Але ось на кінець літа мала такі квіточки від Chandos Beauty. Дякую за перегляд, любі.